Відео добірка лайфхаків у 2019-му? Я точно все правильно роблю? Привіт! Ймовірно, ви чули давню пораду про соду у холодильнику задля боротьби з неприємними запахами. Але ще більш ймовірно те, що ви ніколи не замислювалися над тим, чому це працює. А вся справа ось у чому. Водний розчин соди, гідрокарбонату натрію, має лужні властивості, але сам по собі гідрокарбонат натрію є амфотерним, тобто здатним проявляти властивості і основ, і кислот. А джерелами неприємного запаху у холодильнику дуже часто якраз і є або кислоти, або луги. Наприклад, зіпсоване м'ясо містить прогірклі жирні кислоти, а гнила риба – лужну речовину оксид триметиламіну. І тут у нагоді і стає амфотерність соди, яка дозволяє їй однаково активно взаємодіяти і нейтралізовувати ці джерела неприємного запаху. Круто! Ну а про інші наукові лайфхаки ми поговоримо прямо зараз. Буває так, що недооцінив рівень пекучості перцю чилі, і чомусь у цей момент усі починають просити воду, пити її і розуміти, що не дуже то й допомагає. А вся справа у тому, що за пекучість у червоних перцях відповідають капсаїциноїди. Ці сполуки утворюються у перцях родини капсикум задля захисту від тварин. Але ж люди не зупиняються, коли їм боляче, інакше б у нашої збірної з футболу вже не було б вболівальників. Але головне те, що капсаїциноїди гідрофобні, тобто нерозчинні у воді. Це означає, що навіть 5 літрів води не допоможуть втамувати пекло у вашому роті, а лише рознесуть пекучі молекули ще більше. Гарна новина у тому, що капсаїциноїди розчинні у жирах, тому правильним рішенням буде випити склянку молока, з'їсти сметану або йогурт. Логічно, що підійдуть і інші джерела жирів, такі як оливкова або соняшникова олія, або арахісова паста. Якщо під рукою молока немає і вам потрібно зачекати, трохи зменшити ефект пекучості допоможе розчин цукру або меду. І ще дещо. Капсаїциноїди також розчинні у спиртах. Тому якщо дружина не дозволяє вам випити чарку за вечерею, з'їжте чилі і вимагайте алкогольного порятунку. Але до цього бажано, щоб дружина побачила це відео, тому рекомендую підписатися на цей канал та поставити вподобайку, щоб якомога більше дружин були в курсі цього лайфхаку. Відразу скажу, що алкоголь все ж не найкращий варіант. Справа в тому, що слабоалкогольні напої не підійдуть, в них занадто мало спирту, тому пивом справі не допоможеш, як і лонгером. Але якщо ви п'єте лонгер, то вам уже нічим не допоможеш. По-друге, випити потрібно достатньо багато, що вже несе власні ризики, тому краще все ж обмежитися склянкою молока. Ще одна ремарка полягає у тому, що усе це стосується лише гостроти від капсаїциноїдів, які, як ми тепер знаємо, містяться у перцях роду капсикум. Тому що, наприклад, за гостроту чорного перця відповідає пиперин, який у воді розчиняється. А молекули пекучості васабі, хріну або гірчиці, ізотіоціанати, більш леткі, тому відразу потрапляють до носа і печуть вже там. Якщо ж вам цікаво, чому ми взагалі відчуваємо гостроту і чому гострий – це насправді не смак, подивіться відео про це на каналі «Цікава наука», посилання в описі.
Другий лайфхак стосується кави. Буває ж таке, заходиш до кав'ярні, замовляєш американо і замість того, щоб насолоджуватися ним, п'єш гірку коричневу жижу. Додатковий цукор, яким іноді намагаються перекрити гіркоту, не допоможе. У результаті ви просто отримаєте гірку, солодку коричневу жижу. Як не дивно, допомогти зможе дрібка солі. Традиційно сіль вважається підсилювачем смаку, але насправді вона не підсилює усі смаки, робить вона це вибірково. І це якраз наш випадок, тому що сіль здатна підкреслювати солодкий смак та зменшувати гіркий. У 1997 році у Nature була опублікована робота, яка досліджувала це питання. 21 доброволець тестували різні комбінації солодкого, гіркого та солоного. Як видно на графіку, під час змішування підсолоджувача та гіркої сечовини вони дещо втрачають рівень свого смаку. Але справжня магія починається, коли додають сіль. Солодкий смак зростає чи не до своїх початкових показників, а гіркий втрачає свої позиції у боротьбі за наші рецептори. Тому замість сварки через гірку каву спробуйте додати до неї декілька кристалів солі і звичну для вас кількість цукру, якщо ви п'єте каву з ним. Підібрати правильну концентрацію дуже важливо, адже рівень пригнічення гіркоти саме кофеїну трохи менший, ніж той, що ми бачили на графіку. Коли я дізнався про цей трюк, мені стали цікаві механізми такого впливу. По-перше, зрозуміло, що справа не у хімії смаку, а у тому, як ми його відчуваємо. Тобто напій насправді не стає менш гірким і більш солодким, просто ми відчуваємо його таким. А отже, справа у наших рецепторах. І от далі я б краще навіть не ліз. У 2001 році автори вище згаданого дослідження Пол Бреслін та Гері Бічем з колегами висунули ряд гіпотез. Можливо, натрій впливає на білки, спряжені з G-рецепторами, створюючи навколо них іонний щит, що зменшує їхню афінність, тобто силу зв'язування рецептора зі своїм лігандом, тобто сигнальною молекулою. А куди усі пішли? Добре, добре, я не буду перелічувати усі гіпотези. Просто варто зрозуміти, що сіль здатна блокувати рецептори гіркого смаку. А якщо когось дійсно зацікавила ця тема, то посилання на усі згадані мною дослідження, як завжди, будуть в описі до цього відео. Знаєте, про що я зараз подумав? Про те, що це відео могло складатися усього з декількох речень. Щоб від чилі не пекло, випийте склянку молока, щоб кава не гірчила, додайте солі. І все. Але мені так було б не цікаво. І сподіваюся, ви розділяєте мою точку зору. У мене у запасі є ще наукові лайфхаки, тому якщо вам сподобався такий формат, напишіть про це у коментарях. І продовження буде скоріше, ніж без такої додаткової мотивації. Величезна подяка усім, хто підтримує мене на Patreon. Надзвичайно приємно розуміти, що твій контент готові підтримувати і у такий спосіб. Для бажаючих долучитися, посилання в описі. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Ви або любите мої відео, або мили посуд і ще не закінчили. А мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.